Демонтував латку, та, що тут була. Такий в неї стан. Я не знаю, скільки років назад її варили, але згнила вона швидше, ніж рідний кузов. І виходить отаке зварювання. Я думаю, ви бачите, що зварено внахльост. І пропало швидше, ніж кузов. Ну, що я маю на увазі швидше, ніж кузов, що оця частина ще плюс-мінус тримається, рідна, а ремонтна латка вже відпала. І герметик. Що б робили, аби не цей герметик? Пів авто тримається на герметику. Ну нічого, це все можна виправити.